Це програма «Голос Криму» на ЮА Крим і я її ведуча Ліна Голуб. Вітаю вас! В гостях у нашій студії шейх Саід Ісмагілов, муфтій Духовного управління мусульман України «Умма». Вітаю вас!
Добрий день.
І сьогодні ми поговоримо про іслам в Україні, адже зараз священний для всіх мусульман місяць Рамадан. Які його особливості, що він означає для кримських татар та інших представників ісламської віри, які стереотипи склались довкола нього і як їх подолати, далі у програмі. А ось так зустріли Рамадан в мечеті мікрорайону Хан Чаїр Бахчисараї. Кримські мусульмани постували цілий день, готували святкову вечерю іфтар. Увечері бахчисарайці зустрілись на колективну молитву і вже після заходу сонця вперше за день поїли. Нагодували в мечеті в той день близько 300 людей. Кримські татари з Бахчисарая розказали, що для них означає Рамадан. Пропоную послухати.
Рамадан – это месяц, когда мы больше проводим время с родными и друзьями.
Рамадан – это месяц прощения грехов.
Рамадан – это месяц, который много ифтаров.
Рамадан – это месяц, благословенный месяц, за которым мы скучаем целый год.
Рамадан – это месяц, когда шайтан скован цепями. Поэтому в этот месяц можно больше делать благих дел.
Рамазан – это месяц, где Аллах послал нам Коран.
Рамадан – это месяц, который я люблю больше всего.
Саїде, ми почули думки кримчан, що таке Рамадан, чи могли б ви ґрунтовніше нам пояснити?
Ну, перш за все, я повністю згоден з кримчанами, всі вони відповіли вірно. Що стосується безпосередньо священного місяця Рамадан, то це особливий час і взагалі в ісламській традиції, і в житті кожного мусульманина. Справа в тому, що ісламська традиція розповідає про те, що саме в Рамадан Всевишній Аллах ніспослав священний Коран з сьомого неба на перше небо, а потім також у священний Рамадан він почав посилатися вже пророку Мухаммаду, мир йому, засновнику іслама. І саме в цей місяць Всевишній Аллах наказав, щоб мусульмани дотримувались обов'язкового посту в ісламі, що є одною з основ віри. І тому так сталося, що для мусульман місяць Рамадан – це і місяць священного Корану, і місяць посту, і місяць молитви, і місяць, коли Всевишній Аллах дійсно пробачає гріхи віруючих, якщо вони звертаються до Господа з каяттям.
Чи повинен кожен мусульманин поститись в Рамадан і з якого віку?
Зі З того часу, коли мусульманин достигає статевої зрілості, пост у місяць Рамадан стає обов'язковим для усіх віруючих. Є винятки, тобто є категорії людей, які можуть не дотримуватися посту. Це перш за все хворі люди, дуже старі люди, вагітні жінки, годуючі матусі, що годують немовлят, а також люди, що подорожують. Тобто оці категорії віруючих, їм дозволено не дотримуватись посту.
Чому саме не вживають їжу до заходу сонця і що відбувається після заходу сонця?
Не можна пояснити, чому не вживають їжу протягом світового дня. Справа в тому, що Всевишній Аллах у священному Корані так наказав, щоб дотримувалися посту саме в цей час. От. Пояснити це раціонально ми не можемо, тому що ми не знаємо Божої задумки. Тобто, чому Бог вирішив саме так, чому Всевишній Аллах вирішив саме так. Але ми мусимо виконувати цей наказ. Що відбувається? Після того, як заходить сонце, мусульмани випивають першу склянку води, бажано з'їсти якийсь сухофрукт, фінік чи щось інше, і потім виконати вечерню молитву. І лише після молитви, після того, як люди звернуться до Всевишнього Аллаха, вже після цього можна їсти. От, вживати їжу, вживати напої, але пророк Мухаммед, мир йому, застерігав, щоб людина не їла забагато. Тобто потрібно їсти невеликими порціями. Спочатку поїсти, через деякий час ще трохи поїсти, тому що об'їдатися, їсти забагато в ісламі заборонено.
Чи відрізняється молитва в Рамадан від звичайної молитви?
Обов'язкові молитви, що кожен мусульманин виконує 5 разів на добу, вони такі ж самі. Але у священний місяць Рамадан є додаткова молитва, що виконується вночі. Після того, як мусульмани помоляться і виконають нічну молитву, є так звана молитва Таравіх. Її виконував пророк Мухаммед, мир йому, засновник іслама, і саме під час молитви Таравіх він читав ті аяти священного Корану, що були вже послані на той момент. І тому за цією традицією мусульмани збираються у мечетях. Можна молитись також і вдома, але бажано в наш час молитись у мечетях разом, задля того, щоб читати під час молитви священний Коран і частину ночі присвятити саме молитві. А той з віруючих, хто бажає зробити більше, може молитись до світанку.
Які є обов'язкові атрибути Рамадану?
Обов'язкові атрибути Рамадану – це перш за все духовний настрій. Багато людей думають, що Рамадан – це лише не їсти і не пити. Ні, це вторинно. Первинно, щоб людина працювала духовно над собою. Всевишній Аллах дає оцей час, священний місяць Рамадан, щоб людина, по-перше, розкаялася, просила Всевишнього Господа пробачення за свої гріхи та провини. Також людина кожна мусить робити самоосмислення.
Відшукати ті недоліки, ті помилки, з якими потрібно працювати. І працювати зі своїми недоліками. Тобто головне в Рамадан – це духовна праця над собою, щоб вийти з цього місяця вже іншою людиною, духовною, пробаченою, освітленою. Ну а по-друге, священний місяць Рамадан – це, звісно, пост, молитва і благодійність. Благодійність – це особлива риса, що притаманна Рамадану. Кожен мусульманин, що має певний статок, є гроші, Всевишній Аллах надалив людину грошами, воно мусить витрачати на нужденних. В першу чергу на своїх одновірців. І це частіше за все реалізується через те, що люди ввечері годують іфтаром. Іфтар – це вечеря. І годують вечерею своїх одновірців, що дотримуються посту протягом дня. Тобто от доброчинність, ця жертовність у священний місяць – це, знаєте, така найпритаманніша ознака.
Чи якась особлива страва в цей місяць – це іфтар?
А іфтар – це взагалі вечеря. Тобто можна готувати будь-які страви, що є традиційними і дозволеними з точки зору ісламу. Кожен народ має свої традиції. Вони можуть відрізнятись. У турків, у арабів, у кримських татарів, у узбеків, у різних національностей є певні свої традиції, що вони вживають в Рамадан. Справа в тому, щоб людина не витрачала багато сил, потрібно під час вечері, під час іфтару їсти якусь дуже корисну калорійну їжу, щоб в ній були присутні фрукти, щоб в ній були присутні, наприклад, і м'ясо, і злаки певні, молочні вироби. Тому кожен народ протягом століть відшукував таку страву, яка найбільше підходить для того, щоб в цей невеликий проміжок часу до початку наступного дня посту людина могла насититись і та їжа, яку вона вживає, не завдала шкоди організму.
Які благодійні ініціативи є в Україні під час Рамадану?
Під час Рамадану в нас є велика така традиція, що, по-перше, ми годуємо мусульман. В мечетях мусульманські релігійні громади влаштовують іфтари, тобто на пожертву одновірців збираються ці кошти, готується їжа і пригощають будь-яку людину. Тобто навіть якщо не мусульманин зайде до мечеті, щоби повечеряти, йому не можна відмовити, обов'язково потрібно нагодувати будь-яку людину, що стала вашим гостем у священний місяць Рамадан. Інший напрямок благочинності – це допомога одновірцям, що потребують нашої допомоги та уваги. Це частіше за все або грошова допомога, або допомога харчами. Тобто з цих пожертв, що мусять мусульмани давати священний місяць Рамадан, мечеть збирає ці кошти, а потім перерозподіляє серед віруючих, особливу увагу надаючи сиротам, хворим людям, малозабезпеченим родинам.
Чи приходять у ваш центр кримчани?
Так, дуже багато, велика кількість кримчан, переважно кримських татар, вони відвідують мечеть Ісламського культурного центру у Києві і вечеряють разом з нами, моляться разом з нами, слухають наші проповіді.
Що зазвичай не мусульмани розуміють зовсім неправильно про рамадан чи іслам взагалі?
Ну, якщо ми будемо казати про рамадан, то не мусульмани думають, що під час місяця рамадан мусульмани виснажують себе. Навпаки, людина звільняє свій час на духовні потреби, вона вже не бігає, як цілий день, людина в інший час думає, де поснідати, пообідати, повечеряти. І кожна людина знає, що в неї є час, коли вона буде вечеряти, і це буде ввечері. От. І насправді оцей міф, що мусульмани вони голодують, вони там дуже спустошують себе фізично, це не є правдою. От, навпаки, організм перебудовується таким чином, що людина навпаки починає відчувати себе набагато краще. Тому що її засіб життя протягом Рамадану, да, оцей режим, він змінюється, він є більш таким, знаєте, корисним. Тобто не хаотичне вживання їжі, а є певна і духовна робота, і певна вже, знаєте, як то розклад на день. Що стосується глобальної уявлення про іслам, на жаль, дуже багато стереотипів. І це останнім часом через злочинців, що, на жаль, роблять злочини, про мусульман починають думати, що це якась релігія агресивна, нетолерантна, що проявляє неповагу та агресію до іновірців. Насправді все це не так.
Цього року в центрі Разумкова провели дослідження щодо ставлення українців до різних релігійних конфесій. Виявилося, що відношення опитаних до мусульман погіршилось. Зараз позитивно до представників ісламської культури ставляться найменше людей за останні 17 років – 12,6%. А рівень недовіри зріс. Негативно до мусульман відноситься п'ята частина населення. Якщо ж говорити про зріз по областям України, то найтолерантнішими виявились західні українці. Там позитивно ставляться до ісламу понад 21% мешканців. Найнегативніше становлення зафіксовано на півдні країни – 32% жителів упереджені щодо мусульман. Саїде, вас взагалі здивувала така статистика?
Так, трохи здивувало.
Як ви вважаєте, з чим може бути пов'язане погіршення ставлення українців до мусульман?
Ну, справа в тому, що мусульмани України, вони нічого не робили такого, що могло би погіршити ставлення українців до нас. От, тому я вбачаю в цій негативній тенденції ті події, що відбуваються в світі навколо мусульман. І перш за все це злочинці, терористичні угрупування, що сконують злочини, вбивають невинних людей. Це відбувається не в Україні, десь далеко поза межами України, але інформаційний резонанс, що має місто бути, він негативно Впливає на ставлення людей взагалі до ісламу та до мусульман в будь-якій країні. І от саме через цей негатив, на жаль, погіршило ставлення українців до мусульман.
А в Києві молода художниця і науковиця Марія Наєм провела соціальний експеримент. Вперше в житті вона цілий місяць ходила по місті в хіджабі. В процесі вона занотовувала реакції інших людей, які в ході цього вона зробила висновки, що зовсім ніякої дискримінації до неї і негативу ніякого не було. Як ви можете це прокоментувати?
Я знайомий з цим дослідженням, воно є дуже цікавим. Я дуже пишаюсь тим, що українці толерантна нація, що вони з повагою ставляться до людей іншого віросповідання, іншого духовного шляху. От. Це демонструє зрілість і духовну, знаєте, таку чистоту нашої нації, що з повагою ставляться до інших. От. Я думаю, що це був дуже цікавий і корисний експеримент.
Саїде, ми наразі не маємо підтвердженої статистики по Криму, але скажіть із життєвого досвіду і загальновідомих фактів, чи відрізняється ставлення до мусульман материковій Україні і анексованому Криму?
Так, за моїми спостереженнями, дуже відчутно відрізняється. Коли я ще до окупації Криму відвідував Крим, мене дивувало те негативне ставлення місцевого населення до кримських татар. Ну, а кримські татари, вони є переважно мусульманами. І оті проблеми, що існували на території півострова, ніде не повторювались поза межами півострова. В жодному іншому регіоні України не було і зіткнень, не було такого рівню ісламофобії, не було нападів та підпалень мечетей. От. Тобто все це було виключно таким феноменом, що мав місце у Криму і в інших регіонах України ставлення до мусульман, ну, раніше було найбільш позитивне.
На півострові здійснюється тиск на інакомислячих. Такий висновок зробила світова організація Amnesty International. Але побутує думка, що кримські татари, які сповідують іслам, вони страждають найбільше. Розкажіть про ситуації, можливо, мусульмани інформують світову спільноту чи вас.
Ви вірно зауважили, що мусульмани у Криму страдають найбільше. Ну, це вже очевидно, тому що більшість політув'язнених, більше людей, що зникли безвісті, потім були закатованими, репресованими, це є переважно мусульмани. Так, серед таких людей, що караються окупаційною владою, є і не мусульмани, але переважна більшість – це все ж таки кримські татари, представники ісламу. Я думаю, що це навмисний тиск на віруючих, що це такий, знаєте, тиск для того, щоб мусульмани, кримчани, вони боялись російську владу, а всі, хто не згодні, вони тікали, виселялися з Криму. От, це є порушення прав і релігійних свобод віруючих. І я маю надію, що вся світова спільнота буде постійно звертати на це увагу, моніторити і вживати дієвих заходів задля побігання цієї дискримінації, цих репресій.
А що ви можете сказати на рахунок Хізб ут-Тахрір?
Я не знаю, чи всі ті заарештовані є дійсно представниками Хізб ут-Тахрір. Мене це невідомо, тому що ця організація, вона публічно себе так не афішувала. От, ну, звісно, що більшість мусульман України, переважна більшість, вона не асоціює себе з цим рухом, з цим напрямком. Але от і через те, що Хізб ут-Тахрір в Росії є забороненою організацією, Росія вживає до заарештованих у Криму саме в звинуваченні в причетності до цієї організації. І, знаєте, знаючи каральну російську машину, буде важко довести людині, що вона не причетна до цього.
Саїде, наша програма добігає кінця, і я прошу вас коротко звернутися до мусульман в окупованому Криму.
Бісміляхі рахмані рахім, ассаляму алейкум, шановні брати і сестри, мусульмани Криму, вся українська умма, всі мусульмани серцем і душею разом з вами. Кожної п'ятниці я, підіймаючись на мінбар, підіймаю свої руки і молюсь за вас. Ми пам'ятаємо про вас, ми підтримуємо вас, ми Всевишнього Аллаха просимо за вас. Тому просимо Всевишнього Аллаха мира і благословення для всіх мусульман Криму в цей священний місяць Рамадан, щоб він був задоволений вами і підтримав вас в цьому нелегкому випробуванні. Ну а ми, мусульмани України, завжди ваші брати, і ми завжди з вами.
Дякую за розмову, Саїде. Наша програма добігає кінця. Нагадую, в гостях був шейх Саід Ісмагілов, муфтій Духовного управління мусульман України Умма. В студії для вас працювала Ліна Голуб. До зустрічі на ЮА Крим.